Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Як ви знаєте, 4 грудня 2023 року в Верховній Раді було зареєстровано законопроект 10313 про внесення змін до законодавчих законів України щодо забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист. Цей законопроект передбачає багато змін, але одна із цікавих новел даного законопроекту – це доповнення закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей статтею 8 прим. 2, яка передбачає, що військовослужбовці не мають права поширювати в медіа, в інформаційних системах загального доступу, в мережі інтернет та інших телекомунікаційних мережах загального користування інформацію, яка дозволяє визначити, зокрема шляхом обробки, аналізу та узагальнення за допомогою спеціального програмного забезпечення геопросторові дані про військові об'єкти, військові частини та військовослужбовців під час виконання покладених завдань, характер цих завдань та сили і засоби, що залучені до їх виконання. Що це означає на практиці? На практиці це означає, що незважаючи на те, що військовослужбовець і має право вільно поширювати інформацію відповідно до цієї ж самої статті, але з певними обмеженнями. І обмеження тут є два. Перше, це геопросторові дані про військові об'єкти. Що таке геопросторові дані? Визначення є тільки в одному нормативно-правовому акті, це Закон України про національну інфраструктуру геопросторових даних. Геопросторові дані – сукупність даних про геопросторовий об'єкт. Геопросторовий об'єкт – об'єкт, що характеризується певним місцем знаходженням на землі і визначеним у встановленій системі просторово-часовими координатами. Тобто все зрозуміло, розповсюджувати фотографії, відео геопросторових даних, місць дислокації або будь-якої іншої інформації, яка дозволить ідентифікувати військовий об'єкт, частину, військовослужбовців, техніку, вона забороняється. До речі, хочу нагадати, що всі військовослужбовці, які будуть публікувати відео там в Фейсбуці, в Інстаграмі, в Тіктокі, неважливо де, в мережі інтернет, і забудуть виключити пункт про геолокацію в своєму телефоні, це також буде поширенням геопросторових даних. Тому не забувайте виключати геолокацію в своїх телефонах. І наступна частина цікава цієї ж статті – це характер цих завдань та сили і засоби, що залучені до їх виконання. Оцей пункт особливо цікавий. Чому? Тому що фактично ми знаємо, що у нас закон можуть перекрутити як завгодно, і фактично будь-яка позиція, яку буде викладати військовослужбовець, чи то інформація про незадоволення від зарплати, закінчуючи інформацію про незадоволення станом роботи, станом військового командування і всіми іншими питаннями. Це все можна буде трактувати як поширення завдань та сил і засобів, що залучені до їх виконання. Таким чином, я припускаю, що просто даним законопроектом під видом заборони публікації геопросторових даних та іншої там інформації, фактично військовослужбовцям просто закриють рот, щоб вони нічого ніде не публікували. Звичайно, логіка є тоді, коли ми кажемо дійсно про розповсюдження військової інформації, яка може завдати шкоди нашим ЗСУ. Але на практиці мені здається, що все буде виглядати трішки по-іншому, і просто військовим не дозволять після прийняття даного законопроекту робити будь-які публікації в Тіктокі, в Фейсбуці, в Інстаграмі з приводу їх власної позиції і військової служби. Це моя думка, можливо, буде по-іншому, можливо, законопроект ще змінять трішки, але він виглядає так, як він виглядає. Тому, як ми знаємо, якщо є пряма заборона в законі, то, відповідно, знайдеться і відповідальність при порушенні цієї прямої заборони. Тому будьте обережні, шановні військовослужбовці, коли будете публікувати відео, фото, перевіряйте, будь ласка, виключайте геопозицію і завжди аналізуйте те, що ви публікуєте. З повагою, ваш адвокат Демченко.